Друзі, вітаю! Це Андрій Дрозда. Сьогодні ми з вами оглядаємо карту бойових дій за шосте квітня. Оглянемо всі найважливіші події на найгарячіших напрямках. Щоправда, не так багато у нас змін на самій карті, навіть автори Deep State не поспішають її оновлювати, але подій різних і цікавих, сутичок, боїв і повідомлень з різних напрямків з'явилося багато. Про Бахмут особливо сьогодні детально поговоримо, але не тільки. Поговоримо навіть про різні інциденти на прикордонних територіях з Україною, де відбувалося чимало цікавих несподіваних подій. Тож рушаймо до карти, не зволікаймо. Рухаємося спочатку на північ України, на найпівнічнішу точку нашої країни. Це Грем'яч, власне, біля Десни розташований цей населений пункт. І по сусідству від нього, власне, у селі, селі, яке називається Случовськ, воно тут підписане такими невеличкими літерами, але якщо наблизити, ми побачимо цей Случовськ на карті від Deep State. Це зовсім невелике прикордонне село. Отже, росіяни стверджують, що саме там, у Случовську, вони запобігли перетину кордону групою диверсантів з боку України. двадцять чоловік саме від Грем'яча, десь по заплавах тут Десни і її притоки, рухалися на територію Брянської області. І ось цих двадцятьох диверсантів чи то відлякали, чи то там знищили, знешкодили. На різні є повідомлення російських пропагандистів, але жодних доказів того, що справді там якусь групу диверсантів знищено, немає. Швидше за все, це може бути взагалі вигадкою російської пропаганди, адже це вже не вперше щодо Брянщини такі повідомлення з'являються після того, як російський добровольчий рух, пам'ятаєте, два села захопив у Брянській області на якийсь час і наробив багато шуму. Російська пропаганда всіляко намагається розповідати про міцність і надійність російського кордону, як тепер еф ес бешники, прикордонники за ним пильнують, і що, мовляв, постійні спроби українських диверсантів проникнути на російську територію, вони успішно, так би мовити, караються і на них успішно реагують прикордонні служби. Але доказів нема, тому, знову ж таки, можливо, це просто вигадка пропаганди російської. Крім того, в Брянській області було збито одномоторний літак А двадцять два виробництва компанії «Аеропракт», український виробник, ще називають цей літак літаючою лисицею. Можемо, власне, показати, як він виглядає. Зовсім невеличкий, такий аматорський літачок одномоторний. Збили його зі стрілецької зброї, тобто буквально автоматами чи кулеметами обстріляли і спіймали пілота. Ось цей льотчик, звати його Олександр Морозов, це такий авіалюбитель, який вже у зрілому віці доволі навчився літати.
Те, що про нього пишуть, що він сформував такий аероклуб подібних аматорів польотів на невеликих літаках. І в часи війни допомагав також і фронту. Зокрема, евакуйовував поранених на своєму невеличкому літаку. І також надавав якусь допомогу, щось там перевозив через фронт, надавав розвідувальні, напевно, послуги. Але це припущення, те, що, власне, відбулося в Брянській області, коли цей літак збили в прикордонній зоні, воно викликає багато питань, тому що нібито з цим Олександром Морозовим у нього був автомат і бронежилет, тобто, що його спорядили відповідним чином, озброїли. Він намагався приховати, прикопати цей бронежилет і зброю, але там виявили, власне, її на місці приземлення, аварійного приземлення цього літака. І далі на камеру цей же льотчик розповідає, що в нього було завдання проводити аерофотозйомку українських територій, саме позицій Т Р О, прикордонних територій, і щоб в нього не влучили раптом ці українські трошники з автомата, не обстрілювали, коли обстрілювали його літак, щоб його не поранили, він вдягнув бронежилет. Ну це купи взагалі не тримається, повністю абсурдна версія. Для чого взагалі, по-перше, проводити таку зйомку? Навіть на території Росії, якщо це була розвідувальна місія, коли можна зняти все, що завгодно зараз з Б П Л А, з дрона, для чого посилати живу людину, щоб вона ризикувала собою, питання без відповіді. Або це провокація, або ж якась інша місія була у цього льотчика, і, відповідно, його збили чи пошкодили його літак, він тепер у російському полоні. Зрештою, мабуть, доведеться обмінювати Олександра Морозова, якщо він справді або помилково залетів на російську територію, ну, що мало ймовірно, скажімо, в часи війни тут такі досвідчені пілоти, льотчики мають бути уважними. Ну, або ж в нього була інша місія, він мав десь приземлитися, виконати якесь завдання, і, ну, до кінця ця місія, скажімо так, гладко не минула, не пройшла. Ну, в такому випадку треба, відповідно, буде обмінювати українського громадянина вже в процесі якогось діалогу і обміну з росіянами. Отже, такі два інциденти відбулися, або принаймні про них повідомили російські пропагандисти і різні там канали на Брянщині. В Курську вибухало дуже потужно вночі щось, щось прилетіло в Курськ і, і вибухнуло, і там теж з'явилися кадри з цим вибухом. Але ми сьогодні на це відволікатися не будемо. Знаємо тільки, що там неспокійно, як і в Брянській області, так і в Курській, так і в Білгородській. У Шебекіно вчора були дуже потужні вибухи, з'явилися відео росіянок, які riдають, там молоді дівчата прямо у підвалі, якому сидять і кажуть, чекаємо, поки нас забере бронетранспортер. Мамо, з нами ніби все добре, ми сховалися, але будинок посікло осколками і у дворі пожежа відбувається. Ось такі новини із Шебекіно. Шебекіно – це прикордонне місто від України так само, від Вовчанська всього десять кілометрів приблизно по прямій. І Шебекіно використовують росіяни як воєнну базу. Тут концентрують дуже багато різних ресурсів, пунктів дислокації, складів, тому не дивно, що там прилітає, що там обстріли. Взагалі дивно, що там ще люди живуть і сподіваються на спокійне життя, тому що прифронтова зона фактично, ясно, що там буде, буде прилітати і буде бавовна. Тому такі відео істеричні від громадян Росії, ну вони щонайменше дивують. Невже ви не розумієте, що до вас же вертається цей бумеранг війни, який Путін запустив? Ну і ще одна ситуація на прикордонні Харківщини і Білгородщини відбулася на північ від Харкова, теж у прикордонному селі. Тут у нас є Уди, Червона Зоря, Окіп, ось цей район. А через кордон там розташоване інше село, називається Цаповка, Цапівка. Якщо додати склад К до цього села, то буде дуже цікава назва відразу. Ну, але це дійсно поки що Цапівка село, ми його не перейменовуємо. Десь приблизно тут воно розташоване, воно якраз не підписане, це село. Отже, от приблизно тут, це до українського кордону буквально три-чотири кілометри, три кілометри приблизно. І що там відбулося, у нас є скріншоти, щоб це показати. Там, власне кажучи, ось відбувся обстріл навіть не в самому селі Цапівка, а на, поруч з ним, так на його околицях, відбувся обстріл російської колони техніки і артилерії, яку Росія стягувала. Ось бачимо внизу скріншот, як все це вибухає. Виїжджали, так би мовити, в бік української території росіяни на цій техніці, тягнули артилерію, звідти ж обстрілювали з району Цапівки українську територію. І за допомогою високоточної зброї, високоточної артилерії було знищено цю колону повністю. Можемо ще ближче скріншот показати, щоб побачити, як воно все вибухає. Повністю відео я вмикати не буду, але от і Deep State поробили скріншоти, і в інтернеті цей епізод війни він гуляє. Тобто бачимо там поруч якісь склади, чи то ферма якась, і от від неї тягнеться дорога. І намагалися нову колону техніки завести на українську територію звідти з Білгородщини росіяни. Не вдалося, і артилерія їхня, і техніка були знищені. Превентивний удар, так би мовити, тобто українські війська завдають високоточних ударів по російській території, принаймні по прикордонній зоні. Це абсолютно підтверджено і сумніву не підлягає. Війну ми ведемо і на ворожій території. Якщо хтось часто коментує, чому ми не б'ємо по російській території, то б'ємо, але саме по військових об'єктах, по воєнних об'єктах, по техніці, по складах, по пунктах дислокації. Це буває, це відбувається. Далі рухаємося вже по фронту безпосередньо. Тут у нас, значить, Куп'янський район зараз з'явиться у нашому кадрі. Ось він.
Власне, тут біля Куп'янська змін немає, тримають наші оборону біля Дворічної, біля Гряниківки, і тут просування ворожого немає. Що стосується Сватового і цього відрізку трохи південніше, то тут активізувалися бої біля Куземівки Новоселівського. Це ми ще вчора оглядали. За останню добу просування тут немає, але і мапу не оновлено, тому в цьому сенсі немає що нам таймером користуватися, оскільки вчора ми дуже детально цю ділянку оглянули. Отже, про Куземівку, про ліси біля Кремінної пише наш Генштаб. Отже, біля Сватового це лише Куземівка Новоселівське, і відразу ж переносимося в ліси біля Кремінної. Тут е, активні дуже бойові дії тривали на південь від Діброви і на захід від села Шипилівка. Шипилівка у нас е, за річкою Сіверський Донець, але те, що стосується цього напрямку, воно з'являється часто у зведеннях. Отже, ось ця фактично дуга нашої оборони зараз є доволі гарячою ділянкою фронту. Отже, тут намагалися наступати росіяни дуже активно, вивели бронетехніку у Серебрянський лісовий масив і атакували цією бронетехнікою наші позиції. Вчора я розповідав, що військові, з якими ми спілкуємося по цьому напрямку, теж в деталях цей епізод нам розповіли, що вивалились танки, БТРи на наші позиції, їх обстріляли і потім втекли. І тепер вже і, власне кажучи, інші оглядачі, там Кравчук, Діпстейт, описали цей епізод бою, і теж у нас є скріншот звідти. Ось якраз маємо зафіксовано у верхній частині кадру жовтим обмалювали автори Deep State цю бронетехніку, там танк якраз і БТР, які вивалились на українські позиції, пообстрілювали їх і втекли. І такі от набіги, як пишуть, власне кажучи, автори Deep State, кочові набіги кочівників, це все нагадує, практикують таку тактику росіяни у цьому районі, тобто вони дійсно наскоками такими бояться бути знищеними, то швидко виїжджають. Ефект несподіванки, обстріляли позиції піхоти, траншеї, окопи і тікають геть. Вони вже втрачали, до речі, там цінну техніку в такий спосіб, і Т дев'яносто там горів, і Термінатор там горів, тобто наші там дають прочухана доброго, але тримати цей напрямок в таких нерівних умовах, коли у ворога бронетехніка, артилерії достатньо, доволі складно, тому що з нашого боку стільки не задіяно ресурсу, у нас багато ресурсу бережуть на контрнаступ весняний, і це вже факт, коли деякі підрозділи звертаються, що їх треба підсилити от в даний момент часу, то часто відповідь буває, ресурси чекають на свій час, так би мовити, зараз не до того, тримайтеся. Так, це реалії війни, і буває дуже, дуже складно в цьому плані, ну, але так воно є, ставка робиться на контрнаступ, будьмо відверті. Рухаємось далі до мапи і будемо оглядати інші ділянки фронту.
Отже, що відбувається під Кремінною, ми вже з'ясували. Наші там в обороні, ворог намагається якось просунутися і використовує для цього дуже-дуже різні засоби. Ну і далі, щоб не гаяти часу, відразу ж до Бахмута, бо інші ділянки у нас не такі активні. Біля Бахмута те, що пишуть і росіяни, бо я тут звірив, власне, і вагнерівські канали, і інші, то кажуть вони самі, що їм біля Богданівки знову нічого не вдалося. І біля Оріхово-Василівки вони пробували атакувати ось цей от фланг наш, Хромове, Богданівка, Григорівка, Оріхово-Василівка, і без просування. Нічого не, не вийшло там просунутися, здобути якийсь успіх. Концентрація ворожих зусиль зберігається безпосередньо в центрі Бахмута і на його південних, південно-західних навіть околицях. Тобто атакують безпосередньо лінію залізниці. Це навіть якщо пересунути, то так буде лінія залізниці. У нас тут все ще ворог не захопив е, залізничні вузли і станції у Бахмуті. Вчора ми припускали, що бої можуть вестися вже саме в цьому районі. І на підходах до залізниці вони справді ведуться. Сам центр міста адміністративний Вагнер захопив, але там з перемінним успіхом, власне, події розвиваються, і деякі позиції наші відбивають. Доволі жорстока така йде там м'ясорубка у Бахмуті. Багато кадрів вуличних боїв і влучань у нашу бронетехніку, і прильотів по наших позиціях. І у відповідь наші там насипають. Насправді продовжується оборона Бахмута і дуже-дуже активно вона продовжується. Що пишуть, власне, автори Deep State, що продовжують окупанти атакувати центр Бахмута, намагаються просунутися до залізниці. Ситуація на доуточненні. І також ворог проводив штурмові дії в бік траси біля Хромового. Ну, це самі росіяни написали, що їм не вдалося там просунутися, але ясно, що ці спроби вони не припинять найближчим часом. Активізація відбулася і біля Іванівського. Іванівське – це у нас траса на Константинівку, яка менше зараз використовується. Але дорога на Хромове використовується дуже активно, і після того, як зійшов сніг, ну не до кінця, але більшість снігу, який насипало минулого тижня, розтанула, і то зараз, відповідно, і дорога, і поля поруч мало прохідні. Ми можемо подивитися на кадри, як використовується саме зараз траса на Бахмут, і от в яких умовах просувається гусенична бронетехніка. Тобто, от як виглядає дорога, ви бачите, це такий чорнозем, вкритий водою, калюжами доволі глибокими, і ну, суцільне місиво таке болото, поруч де-не-де плями снігу видніються в цьому всьому. Ну, таке бездоріжжя, весняне бездоріжжя, глибокі колії від коліс, від гусениць. Ясно, що швидко рухатися такими дорогами, такими напрямками надзвичайно складно. І це якраз от дорога, бачимо, поруч всіяна вона і скелетами обгорілих машин, І вантажних, і бронетехніки, і легковиків, які просто спалені після влучань. Тому надзвичайно небезпечно рухатися цими шляхами, але інших шляхів на Бахмут нема. Доводиться їхати саме цим напрямком. А як виглядає дорога у Часовому Яру, у Часів Яру поруч із Бахмутом, якраз через Хромове йде траса Часів Яр, Бахмут дорога. От можемо подивитися ще кадри з Часів Яру, вже з населеного пункту. Теж свіжі кадри, теж там ще сніг поруч лежить, але розтанув переважно. І ось дорога така сама подібна, вкрита багнюкою, вкатана, звичайно, але більш така рівна, ніж у полях через Хромове, бо це населений пункт, знову ж таки, повторюсь, Часів Яр. І бачимо, наскільки активно там їздить різна бронетехніка, туди-сюди курсує, ну, тому що хтось їде на передову, хтось звідти повертається, і ясно, що доволі активний рух такої техніки через Часів Яр постійно відбувається. Прифронтова територія, прифронтовий населений пункт значною мірою відселений, але все ще там люди теж перебувають. Що пишуть інші оглядачі по Бахмуту? От той же Кравчук пише, що ситуація загалом без змін, тобто продовжуються бої в центрі міста, Бахмутська вулиця, Спартаківська. З трьох напрямків вагнерівці ведуть наступальні дії на стадіон «Авангард». Це теж центральна частина міста. Ми про стадіон вчора говорили в деталях. На вулицях Садовій, Сибірцева, Горбатова бої. І, в принципі, можливе просування по певних вулицях вагнерівців сьогодні, оскільки ще заїхало декілька штурмових груп із тепловізорами, приладдями нічного бачення, артилерією, підтримкою артилерії тощо. На Бахмутський демон теж писав вчора з вечора, що триває бій за центр Бахмута. Кілька будинків в центрі росіяни зайняли, позиційна стрілкотня триває. Під Іванівським Богданівкою ворога відкинуто, це на флангах, на під'їздах до Бахмута. І поки шансів у росіян немає там на оточення Бахмута, а от на вулицях в центрі міста дуже-дуже жорстка боротьба, поки виграли ще один день. І зрештою далі Бахмутський демон пише про мотивацію, чому нам треба утримувати далі оборону Бахмута. Багато хто питає, де перемоги, де перемоги, як же задовбали ці говоруни, політикани, в яких все пропало, пише військовий. У Бахмуті ми виграємо час, так само, як і в Авдіївці, в Вугледарі, для злагодження бригад, які підуть далі в наступ. Якби не Бахмут, не було б вже Константинівки, Часів Яру, і росіяни б оточували Краматорськ і Слов'янськ. Хочете повоювати за Краматорськ, за Слов'янськ, запитує військовий. Отже, така оцінка ситуації, і справді вона дуже виправдана, логічна. Ми бачимо, наскільки зв'язали ми наступальні сили ворога у Бахмуті, і скільки місяців вже росіяни там ламають свої зуби об цей район, об це місто.
Тож Бахмут далі тримається. Далі ми рухаємося до Авдіївки, яка так само тримається багато років і в умовах вже шаленого натиску росіян тримається останній рік. Тут ворог продовжує активізацію своїх резервів для штурмових дій на північному фланзі чи фасі наступу. Це Красногорівка, Весела Кам'янка, умовна лінія. На Степове ворог не прорвався, залізницю не перерізав, але активно її бомбардує керованими бомбами. Ну і також шукає слабкі місця у нашій обороні. Тут висуваються то з півночі на різні штурми такі розвідувальні росіяни, то намагаються штурмувати із боку Водяного в бік Сєвєрного, в бік, перепрошую, в бік Сєвєрного, в першу чергу Ласточкиного і Тоненького. Ці три села є ціллю, власне, атак і штурмів із південного флангу, із Водяного звідси, із Опитного так само намагаються ближче до Авдіївки підібратися, але просування ворожого тут знову ж таки немає. Ну і дуже багато росіян вже сконало у цих штурмах, причому таких правдивих росіян, мобілізованих з різних регіонів. Про всі ці штурми суїцидальні ми з вами доволі детально говорили. В Мар'їнці у нас е, ну, теж просування ворожого немає, але місто дуже понищене і знову з'явилися кадри з Мар'їнки, як виглядає населений пункт. Наші військові зняли ці кадри. Можемо просто ще раз собі нагадати, поглянути. Може, це кадри певної давності, бо тут бачимо по погоді все від Бахмута відрізняється. Ну, але наскільки понищена Мар'їнка, можна, власне, оцінити з цих кадрів. Дуже-дуже розбите місто, і росіяни, знову ж таки, не можуть захопити його південно-західні райони. Там продовжується опір українських військ. Щодо півдня, Приазов'я, то скажемо про Мелітополь, де прилітало в районі аеродрому, знову в, в районі летовища, ось воно на північний захід від самого міста Мелітополь розташоване. І там знову гучна була ніч, знову хаймарси били по ворожих позиціях, і це знову ж таки нагадує якусь Чорнобаївку. Так поки що легенько нагадує, але вже не перший приліт по летовищу. Там і росіяни далі розташовують там і техніку, і скупчують свою живу силу. І от по ній б'ють хаймарси, бо розвідка доповідає, що там щось є, і постійно от прилітає. За останні дні вже якийсь там третій чи четвертий приліт саме по цьому району. Самі росіяни повідомили, що вони збили шість ракет «Хаймарс», але, <laughs> але це викликає лише усмішку в нас, тому що росіяни ракети «Хаймарс» можливості збивати не мають. Руйнування тим часом продовжуються, і по їхніх об'єктах прилітає, точні прильоти, вони продовжуються. Ну, а щодо Криму, то, знову ж таки, там далі копають. Там копають, біля Євпаторії з'явились нові кадри траншей на пляжах, і, знову ж таки, ці траншеї з супутника оцінили протяжністю в сім кілометрів. Тобто росіяни продовжують укріплювати узбережжя Криму від можливої висадки українського десанту. Тим часом заступник голови Офісу президента Сибіга для Financial Times нібито сказав, що Україна готова до переговорів з Росією щодо Криму, коли російські війська підійдуть до межі півострова, то можемо і поговорити тоді, як далі Крим звільняти. Що це означає, розтлумачать, напевно, більш високопоставлені посадовці, ну, але зрештою і ситуація сама поки що не реалізована, хоча всі сторони очікують, що так і станеться. Росіяни підтверджують те, що вони це очікують своїми діями, як вони Крим укріплюють, перекопують з різних боків, готуючись його в майбутньому фізично обороняти від українського наступу. Отож, друзі, на сьогодні це весь наш огляд. Всі важливі події ми обговорили і чекаємо більше добрих новин уже завтра. А вам я дякую за увагу до наших оглядів, за щоденну увагу, за ваші коментарі під відео, за лайки, які дуже допомагають нам на YouTube, власне, пропонувати свої огляди все ширшій аудиторії. І дякую за те, що ви з нами. Чекаємо з нетерпінням завтрашньої зустрічі.